Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Як ви бачите, в'яжу. А знаєте, що я в'яжу? Щось тут погано мені видно. Є в мене кілька ще хвилин до автобуса, думаю, пов'яжу. Ми робимо театр, якийсь треба незвичайний. Ми придумали, що з пляшок від цих йогуртів, кефірів. І от я там лялечку роблю, а це для неї роблю шапочку. <laughs> В'яжу. Так, діток розібрали, я зайшла в групу, включила світло, думаю, трошки пов'яжу. Ну, а так як в'яжу, думаю, зніму відео трошки. Граюся. Зробила косички ляльці, сплела таку на голівку, ну, як то волосячко з чубчиком. Такі витягнуті ці петлі використовувала, через палець перетягала. Треба буде його гарно підстригти, того чубчика, а це придумала, що треба шапочку зв'язати. Ось така шапочка. Якісь ниточки з Аврори, я не знаю, як knitting на них написано, як вони там звуться, я не знаю. Ну, неважливо. Отаким я зайнялася. Діти зацікавилися, теж кажуть, що це має бути? Ми сьогодні таку коробку робили для театру. Напарниця зробила два дерева і будиночок доробити треба. А я вже буду персонажів цих обв'язувати. А ці обличчя, чи як сказати, ну, для ведмедів мордочку, для дівчинки обличчя, десь ми придумаємо, чи роздрукуємо, чи може з чогось. Там є старі такі порвані книжечки, можливо, звідти візьмемо. В общем, ми граємося. От що то вихователька, ти грається, правда ж? Такі то справи. Я ж кажу, є в мене кілька хвилин, то я думаю, пов'яжу. Писати нічого не пишу, а пов'язати пов'яжу. На дворі холодно, зараз ще чуть та й вже буде темно. Отаке. Добре, можливо, цей вже в мене влог буде в'язальний, бо минуле відео там про в'язання зовсім не було нічого. Так я собі вирішила. Добре, як зв'яжу, то покажу.
Дай, думаю, і ляльку покажу. Подивіться, це я вже зробила була тут косички, он сплела таке на голівку. Треба буде підрізати, там чуба зробити. А це ниточки з мого кардигану лишились.
Хочу похвалитися опеньочками. Ні в який ліс я не ходила, мені напарниця принесла. Тут є всякі і менші, і більші. Ну, так як вона каже, я маленькі закрила, а вам на юшку чи на картопельку підійдуть. Звичайно, підійдуть. І маленькі теж мені трапились. Класні, правда ж? О, хорошенькі. Я їх почистила. Зараз залию водичкою, добавлю солі, хай миються.
Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас середа, 23 жовтня. Мені сьогодні на другу зміну. Нас вчора попередили, що сьогодні на нашій вулиці не буде світла, мабуть, будуть дерева обрізати, не знаю. То я зранку так поспішала, понадруковувала, що там мені треба було, скинула на флешку, бо треба. А це, думаю, трошки переберу квасолю, бо треба ж її доперебирати. Отак я працюю золушкою, попелюшкою, українською мовою, попелюшкою. Треба перебрати. Зараз трошки пограюся. І зробила собі, був у мене такий маленький перчик, я, ото пам'ятаєте, я його виривала вже в кінці. Думаю, а візьму но я його підсмажу. Отак підсмажила з усіх сторін, присолила та й таким поснідаю. І зробила чайок з калини. Ну, так як я перебиваю блендером, то треба проціджувати. У мене є там таке ситочко, зараз я переціджу, але хай воно там собі набирається і студиться, вихолодає. Отаке я сьогодні зранку роблю. Думала в'язати, але до в'язання щось не бере охота. Вчора була моя внучка, я поміряла той світерок з Марсу, і мені не подобається, як на ній лягає той рукав. Мабуть, буду розторочувати. Правильно, воно спочатку це ж для мене задумувався цей світерочок. Вона захотіла, побачу, можливо, буду я його в'язати, той рукав, набирати по всій проймі і буду так в'язати прямим рукавом. Не знаю, як воно вийде, тому що якби це м'ягеньке щось було, а це ж воно ж таке в три ниточки.
Отаким журуся, я ж кажу, і, по-перше, світла нема, мені там буде погано видно. Я думала, чесно кажучи, почати в'язати та й щось вам і розказати. Але отаке. Всім гарного і тихого дня. Бачу, щось у нас хмарно, наче зранку було сонечко, зараз похмурніло. Ну нічого, вчора син мені довіз ті гарбузи, але в мене не висохло насіння те, що я була раніше вибрала. А так як в мене одна оця етажерочка, сіточка, то мені треба чекати, щоб висохли ті, а тоді інші вже вибирати. Отож, в мене таке зранку буде перебирання квасолі. З'їла я свої перчики і захотіла з вами поділитися. Хто такого ще не робив, зробіть. Це справді смачно. Можна, звичайно, додати часнику, але навіть і так просто присолити дуже смачно. І сказав, і дешево, і смачно. Отож таке, хотіла щось вам сказати.
Уявляєте, приходжу я на зупинку, а тут вже зупинка стоїть, бо ж зняли, переробляли. Тут у нас стояла така металева, широка, гарна, добротна. Ну, звичайно, ця краща за ту, але та була глибока, а тут як буде йти косий дощ, то будемо ми там мокнути, бо хоч би вона була, ці боки закриті так, як криша, а так буде забивати, бо я вже в таких на водоканалі сиділа, але славна.
От і зв'язала я шапочку для своєї лялечки. Гарна вийшла шапочка. Можливо, це буде початок мого в'язання іграшок. Гляньте, гарненька. Треба тут або наклеїти личко, або намалює напарниця. І буде гарна лялечка Марійка. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас вже 24 жовтня. Я сьогодні знову йду на другу зміну, хоча моя перша донька попросила побути з малючком, бо їй потрібно переїхати кудись там. То це я їду зранку до неї і конвертую потрошки <laughs> відео. Я кажу, як людина захоче, то вона знайде час. От я йду на автобус, а в мене там конвертується відео. Я тихесенько зробила і слухаю, контролюю, як там. Трохи тут є мені що йти, але нічого, ще недовго. Всім гарного і тихого дня.
Тут такі вузенькі вулиці, мені так дивно, бо в нас в селі такі широченні вулиці, а тут, як дві машини їдуть, то вони й не розминуться. Треба з'їжджати на бік. Прикольно. Завжди йду і як побачу, що ця машина ночує на дорозі, то нервуюся. Це ж хтось може якогось збитка зробити, правда ж? Це тільки треба сподіватися, що ніхто нічого не зробить. Таке. Доходжу вже. Йду на роботу, ну, добираюся від доньки та й перейшла, як в нас кажуть, на ту сторону, бо там вже всі автобуси пішли, а тут, дивлюсь, таке будівництво розгорнулося, понасипали, позасипали колись. Вибачайте шум, бо траса. Видно, буде вже якийсь магазин, ресторан, що там, да? Колись була природоохоронна зона 100 метрів від річки, а тут був. Зараз, видно, нічого нема вже цього. Отаке. Отаким ще журуся.
А я в'яжу, хоч щось дрібне, але в'яжу. В'яжу я вже одяг для ляльки. І що ви думаєте, я в'яжу, а ті малюки не сплять, десь одним оком бачать, що я щось роблю. О, я б спала, якби мене поклали. Ось вже стільки вив'язала я сарафанчика. Отак в'яжу стовпчиками без накиду, стовпчиками з двома накидами. Щось та й буде. Але так, не дуже є коли в'язати, додому ж я його не беру, а на роботі в'яжу. То хай буде.
Вірш Ольги Тріфонової. Мені по кайфу, як я старію, кожному ранку щиро радію. Тепер я можу їсти, що хочу, відкрито правду казати в очі, всіх справжніх друзів ціную дуже, а на пихатих мені байдуже. Немає страху здатись смішною, це так чудово бути собою. Ходжу спокійно без макіяжу, Що я не гарна, ніхто не скаже. Пліток брехливих не дослухаюсь, людей нещирих остерігаюсь. За мною вибір, з ким спілкуватись, кого подалі пора послати. У чужі справи не пхаю носа, коли поради ніхто не просить. Я жити іншим не заважаю, нікого марно не ображаю. Живу, працюю, надіюсь, мрію і кожній миті життя радію. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас субота, зараз 6 година 40 хвилин. Тривога у нас, не спиться вже давним-давно. Отож випила кави і думаю, візьмуся я за гарбузи. Розрізала, зараз буду вибирати. Ось тут трохи вже прийняла з цієї сіточки. Зараз і ті заберу ще з двох ярусів. А ті поки виберу, помию, розстелю. Отака зранку робота. Вибрала я свої гарбузи, вже прибрала з коридора, зернятка зараз перемию. Виносила оці вибрані вже гарбузи і щось так гупнуло, аж собаки загавкали. Ой, таке в нас, таке наше життя. У нас сьогодні в селі праздник, сьогодні Дмитра. Зараз немає таких традицій, як колись, що приїжджали з інших сіл. Я пам'ятаю в дитинстві, бо в нас вдома теж праздник на Дмитра, приїжджали родичі з сусідніх сіл, пам'ятаю, ще на конях колись. І співали, веселилися, говорили довго. А зараз з війною та й нічого й не хочеться. Звичайно, щось зараз приготую, бо донька з внуками приїде. Але немає тої якоїсь радості. А в церкві в нас сьогодні не правиться, завтра буде, бо наш священник на іншій парафії, там теж сьогодні праздник, то в нас минулого року цей день правилося, а в цьому році в нас буде завтра таке святкове богослужіння. Ой, та й прийняла гарбузи, бо на що вони будуть тут стояти. Не вношу поки зараз, ввечері, може, внесу. А може, й не буду ще вносити, бо мені не буде де розкласти. Добре.
На дворі ще якось дуже темно-сіро. Ось я винесла свої гарбузи. Коти мої вже снідають. Один був великий гарбуз зіпсований, шкода, але нічого страшного. Отаке. Це завтра переводять годинник, наче. То це зараз буде скільки? Зараз буде лише біля шостої, чи це наперед переводять? Ні, назад наче. Добре, отаким хотіла поділитися. Он ще купка гарбузиків. Ну там, певно, не всі вибиратись будуть. Ще хотіла похвалитися, що розжилася я на часник. То кума принесла, а то моя напарниця поділилася. Ну, садити буду десь, мабуть, ну, наступного тижня. Бо ж сьогодні Дмитра, не буду ж я садити в селі праздник, скажуть, якась зовсім вже чудачка. Добре, що є що садити, будемо садити, дасть Бог. Площа вже готова. Чуть не забула похвалитися <clears throat> опенючками. Мені напарниця вчора принесла знову опенючків. Я їх, звичайно, ввечері не перебрала, я їх лишила там в тамбурі, холодно. Це ось зранку перебрала, зараз залию водою, помию і поставлю відварувати. Добре, що самі гриби додому приходять, але я їх не так люблю їсти, як люблю збирати. Але нас тут немає, а далеко треба десь чимось їхати. Ну нічого, хай буде так. Капелан Гришин Артем. Скажіть, будь ласка, можна трохи тихше? І, може, менше в стрічках радісних облич? Он там матуся, що пустий візок колише, вона ж про доньку мріяла колись. А можна музику в авто не в повний гамір? В нас все ж таки на вулицях війна. Я розумію, прірва в цінностях між нами, та все ж не опускаймося до дна. Хтось плаче над могилою щоденно, комусь не вистача екстриму й відчуттів, А хтось у списках вбитих просто енний. Він також жити, як і ти, хотів. Прошу, благаю, можна трохи тихше, хоч краплю совісті у морі почуттів. Та жінка поряд ледве-ледве дише, у неї ж син цей світ зустріти не зумів. А в тої он, що вервицю не відпускає, в самому пеклі син стоїть давно уперто, а ця, що в 30 сивину вже має, воліла після всього краще вмерти. Прошу, будь ласка, можна трохи тихше? В моїй країні все-таки війна. Дай Боже, чим скоріш хай нас облишить, але це наша біль на всіх одна.
Що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода дружний, в Україні головний, пеклом врешті суджений, отаман Залужний Валерій, син кінця свої козакам, що йдуть за свободу.
Частіше додому вертайтесь, до рідних країв, і радість душі відчувайте відлунням дитячих тих днів. Тут ваш
Здаля побачив, як боєць упав, підійшов до нього та й повише став. Сина він рідного свого упізнав, сина він рідного свого. Подивись, Савратим, яка мила стала, та не знає Савратим, як жінку лічити, запрягає вороно, іде волочити, запрягає вороно, іде волочити, запрягає з борони, запрягає в рало. Гей, цьоп, моя мила, ще й додому рано, гей, цьоп, моя мила, ще й додому рано. Приїхали до двора.
Нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина
Прилітає П'є журавка воду, крилоньки згорта. Журавель напитись та й не приліта.
Отчот. Отчот. Смакота. І варилося воно ось
Отаке в мене вийшло різнопланове відео. Буду завершувати, бо вже воно довгеньке. Всім гарного вечора, тихої ночі. Ну, будемо сподіватися, хоча до нових відео, будьте здоровенькі.